Наша лікарня була евакуйована з міста Торецька в місто Дружковку. Я працюю заступник директора больниці. Ночью був обстріл больниці, пошкоджили автотранспорт, здання, будівлю больниці. Ми з працівниками вийшли подивитись, осмотреть повреждения автотранспорта наших скорых помощи. Було пряме влучення в автомобілі, і в 2 метрах від мене розірвався дрон «Молния». Я его увидел, он уже летел без звука, отключали звук, и при этом вверху FPV-дрон снимал. Это было целеспрямовано по лікарні обстріл. И другий на следующий день, когда меня привезли сюда, опять повторно был обстріл лікарні. Террор против мирных жителей, против лікарів, против больных, які знаходяться в лікарні. В цій лікарні я працюю 2 роки. До цього я працював 27 років гірничо-рятувальником у місті Торецьке. 17-го. Якраз був праздник День рятувальника, і мене поздоровили зі святом.
А, в день
Звісно, буду повертатись назад, виконувати свої обов'язки. Кожен за що-то відповідає. Не знаю. Долг, может быть. Продолжить помогать людям.
Він заступник головного лікаря із господарських питань, і на території лікарні FPV-дрон врізався коло нього і, на жаль, багато поранень по тілу, які привели до шокуючого стану. Вже провели некректомії, повидаляли відламки, проводили ці хірургічні обробки, але він людина, яка має таке стійке ментальне здоров'я і активно йде на поправку. Він зараз вже переходить в середній стан важкості, і ми його готуємо до переводу в травматологічне відділення. Коло нього лежить Сергій, який після вибуху втратив руку, вище коліна, відірвана нога, вибите око, все тіло згорівше. І зараз ми стараємося вдихнути в нього життя. Просто йшов по вулиці, йому 61 рік. Дуже важкий стан. Черепно-мозкова травма третього ступеня, 70% тіла згорівшого, відірвана по лікоть рука і дуже висока ампутація ноги. Втрачено 3,5 літра крові. Кров поповнюється кожного дня. Ми всі віримо, що ми його врятуємо. Він ще не знає, що у нього немає ока, але головне — врятувати життя.